Поезія та кохання нероздільні. Вони доповнюють одне одного, створюючи чарівну симфонію почуттів, що торкається найпотаємніших струн душі. Саме таке поєднання відбулося у Мукачеві на День закоханих, коли майстри пера зібралися в Backstage Cafe при Палаці культури і мистецтв, щоб поділитися своїми натхненними рядками про найважливіші почуття у світі.
Думка провести подібний захід виникла абсолютно спонтанно в мене. І назва, як не дивно, так само буквально з першого разу виникла, тому що я дійсно переконана, що все починається саме з любові, нічого іншого. І не хотіла сама бути в центрі уваги цього заходу, тому залучила сюди дуже яскравих наших мукачівських творчих людей, які порадують <laughs> нас своєю поезією. Тема заходу тільки про кохання, само собою.
Поети Мукачева вирішили, що треба трішки зібратися, почитати, задати собі настрою іншим, тим, хто буде нас читати, слухати. Отож, сьогодні є подія за ініціативи Оксани Горіної, а ми долучилися до цієї прекрасної ідеї. І нині будуть поети читати про кохання, про любов, про надію. Ну, бо що таке любов? Людину робить людиною, звісно, любов. Любов нам дає надію, любов нам дає якісь надії, плани і віру у майбутнє, у щось гарне, щось прекрасне.
У камерній атмосфері, під м'яке світло ламп та келих шампанського, мукачівські поети та поетки відкрили серця перед слухачами. Вони читали про перше трепетне почуття, про ніжні спогади, про нерозділене і вічне кохання, про щастя бути поруч із рідною душею.
Поети нашого міста, які зазвичай збираються щотижня для того, щоб один з одним поділитися своїми думками, для того, щоб почитати свої вірші. Серед поетів є ті, які видають уже свої збірки і вже не перший рік. І це радує, що сьогодні саме в такий гарний день, День закоханих, вони хочуть показати нам і поділитися своїм внутрішнім світом. Вони читатимуть сьогодні свої вірші, вони ділитимуться тим, що є в них усередині. Вони це зробили в такому камерному форматі у кав'ярні, яка є на території Палацу культури і мистецтв. І приємно, що вони зробили таку гарну, щиру, теплу атмосферу з свічками, шампанським, і з поезією, ліричною музикою.
Коли поет говорить про любов, він ділиться своєю душею, передає найглибші переживання, і кожен слухач знаходить у цих словах відлуння власних почуттів. Поезія має магічну силу, вона здатна розрядити, надихнути, запалити іскру у серці. Такі вечори – це можливість нагадати собі, все починається з любві.
Я давно мріяла потрапити на цей захід.
За участі Оксани Горіни. Я фанатка її творчості, надзвичайно талановита поетеса. Я горжуся, що у нас є такі в Закарпатті талановиті люди, які крізь всі незгоди, негаразди, крізь все погане, що навколо діється нас, все одно знаходять в собі сили творити для людей.
Любов – це є тема, яка мені дуже подобається. Я недавно проводила навіть захід у дитячому будинку «Любов як сила». І, звичайно, щоб ця сила проявилася сьогодні у нашому такому творчому зібранні, це дуже класно. А для того, щоб вона проявлялася, їй що треба? Її треба нести. І кожен з нас сьогодні принесе частиночку тої любові, тої сили, і нехай вона надихає нас надалі на нову творчість, на нові вірші. Нехай вона вселяє надію, віру, буде опорою в житті. І, звичайно, нехай вона проявляється у житті всіх людей надією, вірою, робить життя спокійнішим, радіснішим, приємнішим, благодатнішим.
Тож нехай таких моментів буде більше, адже поезія і любов – це те, що робить наше життя прекраснішим.